Отже, хочу заявити, що зараз здійснюються політичні репресії проти мене, оскільки я виступав проти Петра Порошенка і привселюдно порвав його портрет. Це не є, на мою думку, злочином рвати портрет президента корпорації «Рошен». Ось я не сприймаю його як президента, оскільки він не виконав жодної з своїх передвиборчих обіцянок. Більше того, судовий процес у Вінницькому міському суді нагадує вакханалію беззаконня, в якому потерпілі централізовано за вказівкою свого начальства подають заяви про те, що вони потерпілі, в якому повністю фабрикуються матеріали справи, в якому суддя сама розглядає собі відвід. Тобто, якщо хтось знайомий з кримінально-процесуальним кодексом, то чи поцікавиться, то ви побачите, що це повний маразм, повний ідіотизм. І всім цим ми завдячуємо новій владі заради встановлення нового життя, заради встановлення якихось нових пріоритетів. Ми боролися, ми в тому числі у Вінниці захоплювали Вінницьку облдержадміністрацію в минулої зими. І ми хотіли добитися того, аби наша країна рухалася вперед. А насправді, на жаль, вона рухається вниз і назад. Поки що президент Порошенко бореться з протестом не шляхом задоволення потреб народу, його потреби на гідне існування і на мир, і на обороноздатність. Так? Він бореться з цим, з протестом шляхом репресій, шляхом знищення добровольців і шляхом репресування тих, хто виступає проти нього. Всякий, хто ступив на дорогу зла, від зла повержений впаде. Я в це вірю, і я більш ніж переконаний, що цей рік панування Порошенка показав, що навіть у Вінниці, яка є його регіоном, феодальною вотчиною, як він собі вважає, яку він хоче передати в спадок своїм дітям, навіть Вінниччина на сьогодні більше половини людей його вже не підтримують. Посилаюсь на газету двадцять хвилин, номер, останній номер, коротше кажучи, на сьогоднішній день. Я вірю в те, що в Україні буде встановлено нову систему, і всі будуть притягнені до відповідальності, хто фабрикує нинішню справу і хто довів Україну до зубожіння і намагається знищити український народ. Вони хочуть знищити український народ, тому що вони почули в дві тисячі чотирнадцятому році опір, вони побачили, що український народ здатен подолати олігархічну систему і тих кровопивців, які стоять на чолі. Через те сьогодні все ними робиться для того, аби висати з нас останні сили. Але цього не відбудеться, тому що я вірю, що на сході України зараз з добровольців формується нова Новий стан людей, які е, стануть формувати владу в майбутньому і які замінять е, всю цю дегенерацію, цей період декадансу, який триває двадцять років, двадцять чотири роки в Україні. Дякую.